Зранку ворог завдав кількох ударів по Харкову. Вже відомо про 60 постраждалих та одного загиблого у Основ'янському районі. Також понівечено кілька десятків багатоквартирних житлових будинків. Сталося загоряння у цивільному підприємстві. Люди оговтуються від жахливого удару. 5:10. Місто Харків. Внаслідок обстрілу пошкоджені скління вікон, двері у 14 багатоквартирних житлових будинках, навчальному закладі та дитсадку. Пошкоджено 25 автомобілів. Є загиблий та постраждалі. 5:10. Місто Харків. Внаслідок обстрілу цивільного підприємства постраждало 4 особи. Також спалахнула пожежа. 16:30. Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок влучання кабу в 9-поверховий багатоквартирний житловий будинок зруйновано 7, 8, 9 поверхи другого під'їзду. Пошкоджено скління вікон 6 багатоквартирних житлових будинків. Постраждали 72-річна та 69-річна жінки. Вони отримали гостру реакцію на стрес. 16:08. Куп'янський район, місто Куп'янськ. На відкритій території горів очерет на площі 1 гектара та господарча споруда на площі 10 квадратних метрів. 14:10. Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Борова. Внаслідок обстрілу спалахнула лісова підстилка на площі 1,8 гектара. 13:38. Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу КАБ горіла підлога на першому поверсі на площі 20 квадратних метрів. 12:53. Харківський район, Липецька територіальна громада, село Слобожанське. Під час проведення евакуаційних заходів стався обстріл, внаслідок чого частково пошкоджені два багатоквартирних домоволодіння. 12:30. Куп'янський район, Кідрашівська територіальна громада, село Нечволодівка. Попередньо влучання БПЛА «Молнія» в сміттєвоз комунального підприємства. 11:07. Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу КАБа горіла газова труба. Також пошкоджено адмінбудівля та торговельні павільйони. 8:23. Берестинський район, Сахновщинська територіальна громада. Між селом Калинівка та селом Нова Чернещина. Внаслідок збиття БПЛА виявлено воронку з уламками. 8:10. Ізюмський район, Ізюмська територіальна громада, місто Ізюм. Внаслідок обстрілу попередньо ракета типу «Іскандер» сталося влучання на територію навчального закладу. Постраждали 39-річний чоловік та 70-річна жінка. 7:53. Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу тип зброї встановлюється, пошкоджено приватне домоволодіння, вікна, дах, гараж, паркан, ворота. 7:02. Ізюмський район, Оскільська територіальна громада, село Оскіл. Внаслідок обстрілу БПЛА типу «Ланцет» горів вантажний автомобіль «Део» на площі 9 квадратних метрів. Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 69 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано 7 пожеж, спричинені ворожими обстрілами у Основ'янському районі Харкова та Ізюмському, Куп'янському районах області. Вранці ворог завдав ракетного удару по Основ'янському району Харкова. На території підприємства загорілася покрівля двоповерхового корпусу, цех та будівля на загальній площі близько 450 квадратних метрів. Пожежа локалізована, триває її ліквідація, проводяться аварійно-рятувальні роботи. Внаслідок ранкового удару по житловому кварталу та цивільному підприємству у Харкові одна особа загинула, 57 постраждали, з них п'ятеро дітей. Пошкоджені багатоповерхові житлові будинки, навчальний заклад, легкові авто. За добу в природних екосистемах сталося 40 пожеж на загальній площі 29 гектарів. До ліквідації 6 пожеж залучались підрозділи місцевої пожежної охорони. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 111 одиниць вибухонебезпечних предметів. За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення. На Харківському напрямку ворог один раз марно намагався просунутися в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку вчора відбулося 4 атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника поблизу Петропавлівки, Синьківки та Загризового. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.